Пані та панове, радий вас вітати на каналі DrTori. Тут ми говоримо про басло, іноді про мене як про артиста і так далі. Тож, сьогодні я вирішив оглянути один з плагінів, яким я дуже часто користуюся, саме від Darkglass Parallax. Так, рима дуже цікаво вийшла, але тим не менш, як є. Чим подобається мені цей плагін? Тим, що він доволі інтуїтивно зрозумілий, і тут немає стільки керування, як в плагіна Darkglass на педаль, який я оглядав в попередньому відео. І, в принципі, тут по частотам от воно дуже все коригується, я б сказав, це інтуїтивно зрозуміло. Немає супер багато опцій, але при цьому вони всі працюють на двісті відсотків. Ну і, звісно, по класиці попереднього відео ми заслухаємо, чим нас зустрічає Parallax, яким звуком. Звучить об'ємно, жирненько. Давайте пройдемось по пару пресетам, не знаю, візьмемо рандомний. Bass Riffs Forester Sable. Давайте візьмемо інший пресетик, десь знизу. Так, ну от, наприклад, Jazz Bass Drive Peak. Послухали декілька пресетів на низьких частотах, це була п'ята струна на моєму басу. Давайте послухаємо, як воно буде звучати на чотирьохструнному, там, скажімо такий ріф, який більше зав'язаний на високих частотах. Пропоную теж тикнути в рандомний пресет і просто послухати, як воно звучить. Тут у нас піднята середина і трохи опущений верх. Рандомний пресет. Зазвичай я якийсь пресет обираю і дорулюю його вручну, що і вам раджу робити, якщо ви будете цим користуватись. Тож давайте послухаємо ще пару пресетів. J Croak Bass звучить епічно, дуже задерта середина, <laughs> дуже затерта вгорі, як на мене, компресія на низу є.
Невеличке демо-рев'ю, якщо у вас є ще запитання по цьому плагіну, задавайте, я по можливості відповім. Дуже файна штука. Далі все-таки планую випускати по якомусь обладнанню для басюків прикольні огляди, якісь поради. Цей плагін я дуже раджу, тому що як мінімум тут є компресія на низькі частоти, з рівнем, з лоу-пасом, це все зрозуміло. І дуже-дуже класна штука, те, що є перегруз частот, і ми ці частоти можемо регулювати, тобто як нам зручно. Плагін дуже класний, інтуїтивно зрозумілий, я його використовую в парі з Darkglass, який емулює педальки. Тут інтуїтивно все зрозуміло, все простенько, є також емуляція динаміків, але тут би я все-таки радив додати якийсь амп, тобто відробити емуляцію динаміків і додати якийсь амп. Дякую, що подивились. У нас вийшов такий коротенький огляд. <laughs> Вийшов він такий коротенький, тому що подивився, що вам саме цікаво було з попереднього відео. І так надалі я буду викидувати деякі якісь прикольні, цікаві плагіни саме для бас-гітари. Тож, на зв'язку.